Всім привіт! А чи знали ви, що звичка куріння – це як мокре волосся? І вам треба кудись бігти, а фена немає. Що робити? Якщо ви бажаєте покинути курити, висушити ваше волосся, вам потрібен фен. Е, у випадку роботи над звичкою куріння нашим феном виступає простукування. Просто повторюйте за мною, добре? Отже, поклали руки на серце і говоримо для себе такі слова. Навіть якщо я відчуваю потребу в тому, щоб кинути курити, я глибоко і повністю люблю і приймаю себе. Навіть якщо я дуже хочу, але не можу покинути цю звичку, я все одно глибоко і повністю люблю і приймаю себе. Навіть якщо я відчуваю провину за те, що я не можу кинути курити, і моє тіло просить здорового ставлення, я все одно глибоко і повністю люблю і приймаю себе. Поклали руки на серце і зробили три плавних вдихи і видихи. Підкажіть, як почуваєте себе зараз? Мені дуже цікаво. Очікуйте нові практики.